Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Це в мене буде яке. О, гляньте, які класні окуляри. Дивіться, ви можете собі купити на двадцять третє вересня. Це базарчик. О, клас. Вон брелі і куча очків. Пішли. Зараз зайдемо там в магазинчик. Оце на них товарів. Подивимося. Зараз це ночнушечка. Дивіться, яка класна тут ночнушечка для жіночок продають. Гляньте, в цвіточках така, о, голубенька. М? Зараз ми
Ждать, поки мене об'їдять комарі.
пішли. Пошаримося. Завітайте на базарі, все, що хочете, та й покупайте. Да?
Угу.
Зараз мені скажуть, ти що знімаєш? Медичне золото. О, ось бачите, тут є медичне золото, доступні ціни. Ще й великий асортимент, і он стрілка, мабуть, отуди кудись. Отуди. Пішли. Дощ буде чи не буде? Не буде? О, барахолка. У мене спрашували барахолку.
Угу.
Зараз подивимося, що там є на барахолці. Там все, що хочеш, можна купити. Щас. О, глянь, скільки там на землі всякого лежить. Ще й лоток і одне яйце. Он, дивіться, мусорка. Багато всього є. Ось. Це так положили, воно нікому не нужне. М, відро й шампура. Сланці. Он, зимня обувь кому надо, літом беріть, вона дешевше. Ого. Соціальна лавка.
Угу.
А от дивіться, який тут вибор курточок. Багато всього є, і каструльки, і сковородки, і нові беушні, і консервація даже, все продають. Ну, пішли в ту соціальну лавку, зайдемо, подивимося, що там. Соціальна лавка.
Та це сюди, навірно, щось. Зараз зайдемо, глянемо. Завоз товара. А, прийом товара. А, ну пішли тоді. Туди? Ну, пішли туди. Тут я з вами ще не показувала вам цей базарчик. О, лайфсел, ремонт і продаж. О, це надо? Мені? Ні. Куди далі? Ось сюди? В оцей магазин? О, ще один магазин є бытовых этих приборів. Тут є чайники. Багато всього, пішли. Подивимося. Сюди? Заходимо. Зараз глянемо, що тут. Вон, літо йде, можна вентилятор купити за сімсот гривень. Це дві тисячі. Ого, який.
Дві тисячі, то той металічні лопасті, повороти. Дивіться, він мощний який, то...
Угу.
А той тисячу.
Сім, той сімсот, а той тисяча шістсот он.
Той з пультом.
Той з пультом іде. Такий ще вентилятор, бачите? тисяча шістсот. Тут теж багато всього. Утюг тисяча триста п'ятдесят. Пішли далі. А, побутова техніка з Європи. О, вон телефон є, кому надо, дзвоніть. Закажете щось собі. Холодильники. О, пилісос такий непоганий. Он добрий. Печка шість тисяч гривень. Така непогана. п'ять сімсот. Сушильна машина вісім п'ятсот. Це буде этот обзор базар, базара на двадцять третє вересня. Чай, кава, капучино. Чай, кава, капучино натуральна. О, в ефірі, в Тіктокі.
Угу.
Ну що, пішли туди, вийдемо тепер. А, отуди ти хочеш ще сходити? Футболки? Та ні, я не буду йти. Я зараз туди за продуктами. Це ж сюди? Давай отак обійдемо. Бо там нема нічого інтересного. Тут хоч щось. Вон чоловічий одяг. Можете туди завітати, вибрати. Ти все кін? Та я не собралась, я так, поснімати та й все. Рібок, сток, Рібок, Адідас, вау.